Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо грати у гру, яка називається «Скажи навпаки». Ну що, готові? Ми розпочинаємо гру. На малюнку зображена гиря. Діти, якщо взяти гирю до рук, то вона яка за вагою своєю? Так, вона важка. Нам її важко підняти, і тому гиря важка. Подивимося на наступну картинку. Це в нас що? Правильно, повітряні кульки. Якщо ми візьмемо до рук повітряні кульки, то вони які за вагою? Так, вони легкі. Якщо в одну руку взяти гирю, а в іншу повітряні кульки, то ми відразу помітимо різницю їхньої ваги. Вірно? То гиря в нас яка? Важка, а повітряні кульки легкі. Ось і утворилися слова навпаки. Важка, легкі. Зрозуміли, як гратися в цю гру? Отже, починаємо гру. На екрані з'явилася банка. Подивіться уважно, малята. Банка чимось наповнена? Ні. То вона яка ця банка? Правильно, вона порожня. А подивіться на наступну банку. Якщо попередня банка була порожня, то ця яка банка? Так, вона повна. Ось утворилися слова навпаки. Порожня, повна. Переходимо до наступної картинки. Перед вами з'явилася картинка. Хто зображена на картинці? Так, хлопчик. Подивіться на хлопчика. Що він робить? Правильно, він плаче. Отже, хлопчик який? Вірно, він сумний. А тепер подивіться на наступного хлопчика. Що робить хлопчик? Так, він розглядає книжку і, мабуть, там щось цікаве та веселе намальовано. Тому що хлопчик? Що робить? Так, посміхається. Якщо попередній хлопчик у нас був сумний, то цей хлопчик який? Веселий. Ось і утворилися слова навпаки. Веселий, сумний. Продовжуємо далі. Перед вами з'явився іграшковий ведмедик. Малята, коли ми доторкаємося ручками до нього, то ведмедик який? Правильно, м'який.
Подивіться на наступну картинку. Що зображено? Так, трактор. І коли ми доторкнемося до трактора, то він який буде? Вірно, твердий. Якщо ведмедик м'який, то трактор навпаки твердий. Ось утворилося ще слова навпаки. М'який, твердий. Ідемо далі. Хто з'явився на екрані? Так, зайчик. А як бігає зайчик? Так, швидко. То він який? Швидкий. А подивіться на цю картинку. Хто в нас тут такий? Правильно, равлик. А як пересувається равлик? Вірно, повільно. То равлик у нас який? Повільний. Якщо зайчик швидкий, то равлик повільний. Ще утворилися слова навпаки. Швидкий, повільний. Хто це на екрані? Ведмідь. Ведмідь за розміром який? Великий. А подивіться уважно, хто це. Так, павучок. А павучок за розміром який? Маленький. Ведмідь великий, павучок маленький. Знову слова навпаки. Великий, маленький. Подивіться на цього хлопчика. Він за зростом який? Низенький. А це на картинці хто? Так, жираф. Який він? Вірно, високий. Низенький хлопчик, високий жираф. Ось і утворилися ще слова навпаки. Низенький, високий. А зараз, малята, перед вами будуть з'являтися парні картинки. Ознаки однієї картинки буду називати я, а другою ви. Ви повинні сказати слова навпаки, тобто називати протилежну ознаку предмета. Отже, починаємо. Морозиво холодне, а чай гарячий. Зелений олівець короткий, а жовтий довгий.
Веселий зуб здоровий, а засмучений зуб хворий. Перший хлопчик знаходиться попереду коробки, а другий позаду коробки. Автомобіль на першій картинці близько, а на другій автомобіль далеко. І остання картинка. Ремінь вузький. А це який ремінь? Широкий. Ось ми і утворили слова навпаки. На цьому наша гра закінчилася. До побачення, малята! До нових зустрічей!